На сьогоднішній день у Кривому Розі офіційно володіють зброєю 9641 людина. Проте кількість зареєстрованої зброї значно більша – 12 036 одиниць. В основному це рушниці та обрізи.
Такий місячник проводився в березні місяці цього року. За період його проведення було здано до відділень поліції 57 одиниць зброї з незаконного обігу. Тобто це така цифра, яка надається тільки по місту Кривому Розі. Також було 304 набоїв до такої зброї. Хотілося б зазначити та звернутися до власників мисливської нарізної, мисливської гладкоствольної спецзасобів та газової зброї, щоб слідкували за своєчасною перереєстрацією своїх дозволів на право зберігання такої зброї. Наприклад, за мисливську нарізну можливе притягнення власника навіть до кримінальної відповідальності за статтею 263.
Треба наголосити, що ті, хто за час проведення акції з 1 по 31 липня добровільно принесуть до поліції незареєстровану зброю, вибухівку чи боєприпаси, звільняються від кримінальної відповідальності та отримують змогу згодом зареєструвати зброю у особисту власність.
На час проведення місячнику кожне відділення поліції проводить щоденний прийом громадян, незважаючи на графік, який був встановлений до цього часу. Якщо раніше прийом громадян проводився тричі на неділю, то з моменту початку місячника проводиться щоденно з 9 до 18 години. Щоб зареєструвати здану зброю, потрібно це, по-перше, провести відповідну експертизу, чи відповідає здана зброя умовам, які відповідності мисливська, та надати відповідний пакет документів. Справка про наявність відсутність судимості, медична довідка форми 127, потім копія паспорта, копія ідентифікаційного коду і страховка. Потім вже наступає перевірка з громадянина за місцем мешкання, його характеристика в побуті та забезпечення необхідних умов для зберігання зброї. Обов'язкове довідка про проходження спеціальних курсів з вивчення матеріальної частини зброї та безпеки під час її поводження. Після чого вже цей пакет документів надається на розгляд за територіальністю керівництва.
Найбільшим пріоритетом людей у всі часи залишалась безпека. Оскільки Дніпропетровська область знаходиться поруч із зоною АТО, повсякчас працівники поліції виявляють вогнепальну зброю або боєприпаси. Правоохоронці просять жителів Кривого Рогу не бути байдужими та допомогти зробити наше місто безпечнішим.